Вітаю! Ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Президент України Володимир Зеленський п'ятнадцятого січня підписав указ про введення санкцій проти ста дев'яноста восьми осіб, які зрадили Україну та підтримали вторгнення Ер Еф на наші території. Згідно з рішенням, яке оприлюднили на сайті президента, під обмеження також потрапили зірки шоу-бізнесу та артисти. Так, у санкційному списку опинився музичний критик Сергій Сосєдов. Сергій Сосєдов став гостем шоу «Зірки зійшлися». У студії обговорювали той факт, що Україна заборонила в'їзд деяким російським артистам. Коментуючи ситуацію, музичний критик обрушився з жорсткою критикою на країну, яка дала йому роботу. Він заявив, що Україна нічого не може вирішити самостійно і лише виконує розпорядження з Європи. На його думку, у місцевої влади немає повноважень для такого різкого вчинку.
Маленькая страна, у которой нет никакой независимости, у которой плохая экономика, у которой нет ничего.
Він назвав позицію українців щодо російських зірок хамством, якому немає виправдання.
Маленькая страна, у которой нет никакой независимости, у которой плохая экономика, у которой нет ничего, которая зависима полностью от, от, и от России, от мира.
Скандальний росіянин запропонував покарати Україну відкликанням послів і введенням візового режиму.
Сосєдов! Боже, ви сиділи збоку від, від Сосєдова.
Дивись, ну, Сосєдов і Серега — це не русский мир, це, як не странно, це совковий мир.
Що воно витворяє?
Ми ще, ми, у нас були такі заруби з е, Сосєдовим, він там любив, він Совєтський Союз, просто фанат, ранньої Пугачової, коротше, такий совок-совок.
Так. Мгм. Та, та, та.
Сергій Батькович, Сергій Васильович, по-моєму, да, він був сусідом. А, і це було дивно, і я на це так різко реагував, але це були фрагменти такого застілля, там, ну, в кулуарах між зйомками, да, у нас сидимо, що ні о чому говоримо, про те, яка смачна сьогодні їжа, і от в тому числі, там слово за слово, ну, ну таке.
А я звідки знаю? Мгм.
Я вже не розумів, це була спроба вияснити відносини, чи це просто таке пікірування, просто щоб, знаєш, називається соціальна розмова.
Да. Добре, він, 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 ви, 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 ви очікували, що він стане, наприклад, пропагандистом? Тому що він зараз пропагандист, він,
Маленькая страна, у которой нет никакой независимости, у которой плохая экономика, у которой нет ничего, которая зависима полностью от, от, и от России, от мира.
Я не, ні, ні.
він теж е, закликає.
Ту ахінею, яку він сказав там про Україну, про Крим після чотирнадцятого року,
Я думаю, если бы Россия не взяла Крым в итоге, там бы сейчас происходило то же самое, что на юго-востоке Донецка.
ну, чесно кажучи, я, ну, сказати, що я впав на дупу, я не можу сказати, але я просто відкрив рот і думаю, ну, блін, ну, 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 ну навіщо? Ну, що тобі поганого зробила Україна?
Мгм. Так. Мгм.
Сволоч ти така, щоб, щоб таке говорити.
Так.
А, Купа фанатів було, фанаток. Йому аплодували за його блестящі, як він казав, речі. Він, звісно, трошки не від мира сего людина, істеричка і чорт що.
Продюсер Яна Рудковська вкотре довела, наскільки вона любить лабазити перед владою. Вона і заявила, що пишається тим, що росіянка. І це в момент, коли Росія бомбить мирні українські міста. На своїй сторінці в Інстаграм вона опублікувала таке послання. Ми живемо в Росії. Ми пишаємося тим, що ми росіяни. Перш ніж писати прокляття нам, нашим сім'ям та нашим дітям, подумайте, на яку стежку ви встали. Ті, хто строчить російським людям це марення двадцять чотири години на добу і поширює фейк-ньюс з України, повинні усвідомити очевидні речі. А саме, ви ще більше розпалюєте вогонь ненависті між нашими країнами та народами. Усвідомте наступні важливі меседжі від нас. Ми цього не соромимося і точно не боїмося. Більше того, ми пишаємося цим. І написала англійською: We live in Russia, we are proud that we are Russians. Друзі, і це при тому, що Рудковська має українське коріння. Її татом родом із Черкас, а дідусь жив у Львові. Для українців позиція Яни Рудковської більш ніж зрозуміла. Ми точно цього не забудемо.
Добрый вечер, дорогие девочки и мальчики.
Російська телеведуча Ангеліна Вовк, яка отримала знаменитість завдяки читанню казок на телебаченні в програмі «На добраніч, малюки», заявила, що саме Україна повинна зупинити розв'язану Росією війну. У програмі пропагандиста Бориса Корчевнікова вона сказала, що для припинення війни Росії і України потрібно показати солдатам ляльки Хрюші зі Степашкою, включити музику і заговорити голосом з передачі. Зупинити, на думку ведучої, потрібно ту сторону, тобто Україну, яка віроломно захищається від агресії путінського режиму.
Я возьму Хрюшу и Степашку и поеду туда, на фронт. Я обращусь к украинцам. У меня же тоже есть украинская кровь. Я бы сказала: здравствуйте, дорогие девочки и мальчики. Остановитесь, что вы делаете?
Варто зазначити, що Вовк звинувачує саме Україну у війні з Росією. А те, що саме російська армія бомбить українські міста і вбиває мирне населення, її зовсім не цікавить. Також у санкційному списку опинилися телеведуча Евеліна Бльоданс, режисер Андрій Кончаловський, співак Юрій Лоза, Актор Андрій Соколов, режисер Борис Яновський, пропагандистка Анна Шафран, телеведуча Юлія Барановська, телеведучі Дмитро Губернієв та Борис Корчевніков. Усі перелічені у списку особи підтримали кровопролитну війну в Україні та стали на сторону кремлівського диктатора. Дехто з артистів-путіністів не лише висловлювався на підтримку війни, а й їздив на окуповані території Криму та Донбасу. Санкційні обмеження передбачають блокування всіх активів, запобігання виведенню капіталів за межі України, заборону прав на об'єкти права інтелектуальної власності, позбавлення всіх державних нагород України та багато іншого. Крім того, рішення передбачає Міністерство закордонних справ України поінформувати компетентні органи Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки та інших держав про застосування санкцій і порушити перед ними питання про запровадження аналогічних обмежувальних заходів.
Что Пугачева — это, наверное, главное разочарование моей жизни. Что то, что она сегодня делает, это непозволительно для такой певицы.
Но чем?
Непозволительно так падать, так низко.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!